Годиннику восьма ранку, тож саме час ознайомити вас з найактуальнішими подіями в Україні і світі на цю мить. Українцям наступного тижня презентують внутрішній план стійкості. Його анонсував президент Володимир Зеленський. Як зазначив глава держави у вечірньому відеозверненні, стратегія з десяти пунктів. Стосуватимуться вони енергетики, безпеки, виробництва власної зброї, взаємодії з партнерами та культурного суверенітету.
І під кожен пункт разом з українським громадянським суспільством, разом усіма, хто готовий доповнювати раціональними ідеями з бізнесу, ми підготуємо фактично базовий доктринальний документ для України, для нашої стійкості, з чіткими додатками, покроково те, як ми спрямуємо наші внутрішні можливості заради української перемоги, заради того, щоб ми мали право на це слово «перемога».
Пентагон направлятиме до України партію озброєння щотижня, аби встигнути надати всю заплановану раніше допомогу. Про це повідомила заступниця прес-секретаря оборонного відомства Сабріна Сінг. За її словами, йдеться про військові пакети на суму в понад сім мільярдів доларів. Усі їх треба передати до закінчення строків повноваження президента Джо Байдена.
You've seen us roll out
До приходу нової адміністрації в Білий дім залишилося трохи менше сімдесяти днів. Однак і за цей короткий термін Пентагон може виконати неймовірну роботу.
from the beginning, and you've seen, you know, us roll out actually packages.
Ми будемо дуже наполегливо працювати, щоб забезпечити це.
Um,
У той час, як ми продовжуємо поповнювати наші власні запаси, ви побачите, як озброєння надалі передаватиметься Україні.
so forward continue to see those packages draw down um, from our from.
Ну а сам президент США Джо Байден прибув до Перу на саміт лідерів форуму економічного співробітництва з а, в Азії, Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Це його остання участь у заході на посаді глави держави. Під час саміту Байден оголосить про нові домовленості з країною щодо боротьби з наркотрафіком, інвестицій у залізничну інфраструктуру та космічні дослідження. Також у Лімі в очільника Білого дому запланована зустріч з президентом Китаю Сі Цзіньпінем. Далі за графіком візит у Байдена до Амазонії та Бразилії. В Ріо-де-Жанейро він візьме участь в саміті джі двадцять. Масовану атаку цієї ночі пережила Одеса. В місті з десяток поранених загинула жінка. Серед постраждалих дев'ятирічний хлопчик, він у лікарні. У важкому стані двадцятидворічний юнак. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, російський дрон влетів в багатоквартирний будинок. Зафіксовано загалом по місту сім влучань. На місцях виклики виникли пожежі. Наслідки масштабного пошкодження: багато житлових будинків пошкоджені, пошкоджена церква, навчальний заклад, порт, понівечені автівки. Через пошкодження магістрального трубопроводу, централізованого опалення без тепла наразі понад дві сотні будинків та соціальних об'єктів.
В Україні незабаром запрацює ізраїльська система раннього оповіщення про повітряні загрози. Вона вже на фінальній стадії впровадження. Про таке заявив надзвичайний повноважний посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук. Система зможе чітко прогнозувати, куди націлена ракета чи інша загроза з повітря. І навіть до хвилини та секунд розраховувати підліт дронів та ракет до певного місця призначення і, відповідно, скеровувати сигнали на гаджети, аби люди встигали сховатися. Також, за словами посла, частина цієї системи оповіщення вже використовується українськими військовими на фронті. Зокрема, йдеться про ізраїльські тривимірні радари. Краснодарський край Росії під атакою дронів. На регіон нібито летіло півсотні безпілотників, запевняє тамтешня влада. І всі їх вони, звичайно, збили. Так вони відзвітували в російському Мінобороні. А, <clears throat> користувачі соцмереж припускають, що летіли Б П Л А на військовий аеродром Кримськ. Ну а тепер про наш Міноборони. До вісімнадцятого грудня Міноборони має напрацювати законопроект про умови демобілізації. Про таке журналістам заявив секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко. Він зазначив, що відповідну дату презентації документа підтвердили в оборонному відомстві. Утім, які саме механізми запровадять міністерство для звільнення військових, не поточнили. Нагадаю, ще у квітні депутати ухвалили закон про мобілізацію, але звідти тоді через ситуацію на фронті виключили положення про демобілізацію та зобов'язали Міноборони напрацювати окремий законопроект упродовж восьми місяців. Прорив фронту, штурм і ближні бої. Третя штурмова бригада показала унікальні кадри наступу на харківському напрямку. Бійці прорвали лінію оборони російських окупантів і просунулися майже на два кілометри. І це при тому, що співвідношення сил противника переважало в два з половиною рази. Але нашим військовим це не стало на заваді, і вони героїчно захопили батальйонний район оборони ворога.
Це ще за кожним деревом може хтось сидіти.
Сидит буя. Все может быть.
Зачищайте второй блиндаж. Польща перекинула до кордону з Росією перші сім південно-корейських танків К два. Бойові машини розмістили в Бранево, це за кілька кілометрів від Калінінградської області. Тепер техніку оснастять засобами зв'язку та системами, що використовує польська армія. Угоду на закупівлю ста вісімдесяти танків Польща і Південна Корея підписали влітку двадцять другого року. Танки К два – одні з найсучасніших у світі. Вони ефективно протидіють ракетним і протитанковим атакам, мають надійну систему захисту та високу мобільність. Вони швидко маневрують як на болотистій, так і на піщаній місцевості.
Ну а тепер про аферу століття. У Лос-Анджелесі шахраї переодягалися у ведмедя і дряпали дорогі автівки. Усе заради страхових виплат. На кону було сто сорок тисяч доларів. Утім, плани банди зіпсувала звичайна камера відеоспостереження. Зафільмовані кадри нападів хижака вирішив дослідити експерт з дикої природи. І його вердикт був однозначним. У костюмі ведмедя людина. От такий от квадробер. Тож правоохоронці затримали усіх учасників чорної схеми. Кайданки одягли на п'ятьох ділків.